Всім!
Хто оберігає природу.
Всім!
Хто її шанує і поважає.
Ми, юні охоронці природи.
Шлемо вітання своє!
Вас вітає екологічна агітбригада
«Самарчата»!
Наш девіз:
Змінивши себе, змінимо світ!
Ми ті, хто не чекаємо змін, а створюємо їх.
Ми ті, хто вірить у силу кожної дії.
Ми ті, хто бачить планету чистою і зеленою.
Ми команда, яка змінює світ навколо.
Разом можемо все, пліч-о-пліч.
Всі ми однієї сміливості.
Сміливість — це ті, хто зупиняють колони танків, і ті, хто зупиняють кров. Це ті, хто піднімають тонну допомоги.
І піднімають економіку країни. Кожен працює по-своєму.
Сміливість працює, поки ми єдині. Сміливість — це воїни України, наша гордість і опора.
Спасибі, воїне, що нам зберіг любов у серці до свого краю. Попри всі чвари, та я точно знаю, що ти по-іншому б не зміг. Для перемоги все зробить зумій. У цей тяжкий для України час ти вистоїш за себе і за нас. Спасибі тобі, друже, що живий.
Наша сміливість – це! Проведено проект «Прибери планету». Очищено берег річки Самара від сміття. Зібрано побутове сміття в центрі села Василівка.
Проведено сортування відходів. В Василівській гімназії налагоджений збір макулатури, а вилучені кошти ми відправляємо на підтримку воїнам ЗСУ.
Не менш важлива наша акція «Батарейки, здавайтеся». Батарейки розкладаються 100 років, а речовини, які входять до їхнього складу – цинк, ртуть, кадмій, манган – забруднюють землю і водні ресурси. Дуже шкідливі.
Проект «Нагодуй пташину», «Птах року», «Зустріч птахів». А те, що ми кожного року вивішуємо годівнички, підгодовуємо зимуючих птахів, важлива акція? Важлива! В минулому році досліджували біологію горобця хатнього. Цікаво? Так. А в цьому році вивчатимемо життя крутиголовки. Проект «Первоцвіти України». На шкільному подвір'ї ростуть троянди, первоцвіти, лікарські рослини. Дуже гарно. Ми не тільки доглядали за мелісою, м'ятою, шавлією, а й висушили та відправили волонтерам духмяну посилку, щоб вони передали на передову фіточаї воїнам.
Проект «Жолудь, дуб, діброва». А чому ви забули про жолуді? Споконвіку дуб був сакральним символом ще з часів друїдів. Він позначав святі місця. Багато ми назбирали жолудів. Та ні, в цьому році був неврожай. Але всі жолуді ми передали лісникам. Чудово!
Проект «Школа – мій рідний дім». Пам'ятаєте, як весною ми ще досадили Малопоширені плодово-ягідні рослини на території школи. Так, ці рослини у нас добре почувають, хоч в спеку їм потрібний особливий догляд. А восени ми висадили ще 10 кілограм нарцисів, які люб'язно подарував інтернет-магазин «Флоріум». А скільки грамот ми отримали!
Таки любите ви похизуватися своїми досягненнями.
Ми не хизуємося, а подаємо приклад, щоб інші діти нас теж підтримали. І тоді наше село, батьківщина, планета буде квітучою. Завжди українці свято вірили в те, що земля жива, вона дихає, родить, втомлюється, іноді хворіє. Із покоління в покоління передавалося поважливе ставлення до хліба і до природи батьківщини.
З природою живи в дружбі, то й вона буде тобі в службі.
До природи не неси шкоди.
Без верби й калини нема України.
Горнися до природи, не матимеш пригоди.
Бери те, що природа дає, та й за те дякуй. Не кожному природа мати, іншому і мачуху.
Біда! Катастрофа! В Україні іде війна!
Бачиш, нависли тривожні години, хтось хоче знищити луки й поля.
Тільки єднання, як промінь єдиний,
дарує нам віру, боронить життя. Не боїмося ми грізної днини, ні, ми не зрадим природу святу. Ми однієї сміливості, віри, разом ми сила! Разом ми сила! Ми однієї сміливості, віри, разом ми сила!
Екологічна криза під час війни – подвійна загроза. Це втрата не лише для природи, а й для людей, які після війни не зможуть повернутися додому, бо вода буде отруєна, земля спустошена, а повітря непридатне для дихання.
Війна не щадить нікого, ні людей, ні природи. І кожен вибух залишає після себе не лише руїни, а й мовчазне попередження. Якщо не захистити землю, зараз вона може не витримати.
Прийшов час, коли природа вже не може віддавати, коли вона волає, кричить: "Людино, врятуй мене від самої себе".
Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі.
Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
До суду тебе не скують ланцюги, і руки ворожі не скрутять.
Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках на сторожі.
Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою.
І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Сміливим будеш, матимеш майбутнє, за весь життєвий шлях, моменти незабутні, зійдеш до вершини щасливої дороги, яку не б'ють життя широкі пороги. Єдність українського народу не перерветься ні на хвилину. В цій єдності наша свобода, сила боротьби за Україну, єдність українського народу не перерветься ні на хвилину. В цій єдності наша свобода, сила боротьби за Україну. За Україну.